Жовтенька, струнка та має світову шану, бо корисна, смачна та прибуткова. Зробити з неї можна як купу смаколиків, так і, приміром, пальне та навіть клей. Так-так, це все про кукурудзу. Отже, як до королеви полів ставляться українські аграрії та куди це золото звідси їде далі, розкажу вам у аграрному векторі. Дізнайтесь про потенціал і властивості кукурудзи, унікальний сировинний матеріал, біопальне, біопластик і навіть постільна білизна.
З кукурузи виробляються отакі ось пластмасові речі.
Їдемо у поле, тож дивіться, чого варте виростити гектар зернової і кілька секретів, як не прогавити, коли збирати. Чому весь світ виробляє біоетанол, а Україна досі зволікає. Більшість з нас звикли бачити її у такому вигляді. Насправді кукурудза – зерно безмежних можливостей, і українські аграрії на цьому неабияк знаються. Тут я повинна підкреслити, що Україна у трійці світових лідерів експортерів зерна. Так само Україна в лідерах виробників кукурудзи у світі, поряд із такими гігантами, як США, Аргентина та Бразилія. Майже третину української кукурудзи цього року придбали країни Європейського Союзу. Далі Єгипет, Китай, Південна Корея і країни Близького Сходу. Уявіть, ми продаємо просто зерно, до того ж ціна якого не завжди відбиває сподівання аграріїв і докладені зусилля. Цього року зерно і кукурудза, зокрема, дається Україні куди важче. Погода підвела. Адже більшість ярих не дадуть бажаного врожаю, кажуть фахівці, бо вже понад три місяці в окремих регіонах не було того дощу, про який так мріяли аграрії.
У нас є області, от як Вінниччина, запасу вологи на глибині двох метрів нуль. Зовсім нема. Це, це не просто дощі, які повинні піти для того, щоб посіятися. Це треба накопичити вологу через зиму тепер, через сніг, для того, щоб вона там з'явилася.
Сумно, але на початку червня ми їздили на Вінниччину і саме таку картину бачили. Фермер Андрій Капріца вже тоді розповідав, дощу чекають більше трьох тижнів.
Ґрунт сухий, можна зняти та показати, що він геть сухий, вологи немає ніде нічого. Дощу не було давно.
Що нині матимуть аграрії і чому кукурудзу так цінують у світі? Їдемо у поле.
Село неподалік Переяслав-Хмельницького, місцеві називають його Соснова. Юрій Іванович вже вісімнадцять років господарює на землі, тому як ніхто знає, виростити гектар кукурудзи не так то й просто.
Праця з землею, вона не така проста. Як ти переживаєш, коли внесені затрати, все висушило, сонях не такий, кукуруза не така, ти його щось крутишся, все робиш для того, щоб його поправити. І тут отримаєш гарний врожай. І воно тебе підносить. Оце, оце життя.
Найдорожча складова – добрива, каже господар, бо вони залежать від імпортного газу. Добре, що хоч гібриди вже наші купують, хоча раніше віддавали перевагу імпортному. Та головна перешкода – погода. Важливо не лише посіяти вчасно, а й зібрати впору, бо вологе зерно доведеться сушити, а це знов витрати. Чи готове зерно до збирання, перевірять прилади, але аграрний вектор звик все випробовувати, як кажуть, на зуб.
Тут видно, що він потерпів такі температурні зміни, що він чуть-чуть підгорів. Ну, коли були високі температури, його чуть-чуть укрутило. Значить, вологість його, качана, ну, тут можна навіть і не на зуб, він ще дуже вологий. Вологість його ще десь сорок відсотків. Вологість, значить, стандартна вологість чотирнадцять відсотків.
Уявіть, Україна експортує вісімнадцять-двадцять мільйонів тонн кукурудзи, але у світі ринки вже переповнені, щороку залишається частина перехідного врожаю і через це падають ціни на нове збіжжя. Що роблять кукурудзяні гіганти? Налагоджують переробку. Один з найцікавіших та найбільш прибуткових напрямків у світі – переробка кукурудзи у біоетанол. Після збирання зерно перемелюють у порошок. За допомогою спеціальних домішок суміш переробляють на спирт. Далі із спирту видаляють зайву воду і отримують біоетанол. Відходи від виробництва називають бардою. Така макуха багата протеїнами, тому її використовують у якості корму для скоту. З тонни кукурудзи сухого помелу виходить більше чотирьохсот літрів етанолу і триста кілограмів барди. Усе через вміст крохмалю. Звичайно, не забуваємо, що кукурудза просто смачна і корисна, безліч цінних вітамінів та мікроелементів, тому вона добре смакує у консервах, а також з неї виробляють модифікований крохмаль, який ми можемо зустріти майже у кожному продукті з магазину.
Модифікований крохмаль використовується в харчовій промисловості, наприклад, для кондитерських виробів, для хлібопечіння, для того, щоб м, були більш, е, була більш ніжною вже потім готова продукція, для виготовлення кетчупів, соусів в консервній промисловості. Якщо є назва модифікована, це не означає, що це генно-модифіковані організми і не треба цього боятися.
Не дивина вже навіть одноразовий посуд із кукурудзи. Але фахівці ставляться до цієї ідеї по-різному. Злак дуже цінний, а витрати на його вирощування надто високі, аби у такий спосіб використовувати цей дар природи.
Якщо ви уявляєте собі, що таке нафта, то кукурудза приблизно те ж саме. Пластик, який робиться з нафти, він не розкладається сотнями тисяч років. А біопластик, він розкладається за два-три роки, він розкладається. Ми можемо робити біоетаноли. Ми можемо робити мальтозні сиропи. Це замінник цукру, і більшість Європи, світу переходять на мальтозні сиропи, а не на цукор.
При цьому фахівці розповідають, якщо просто виростити і продати з гектара тонну кукурудзи, можна отримати приблизно сто п'ятдесят доларів з гектара. А от якщо переробити, то на гектар вийде до вісімсот доларів додаткового прибутку. Але в Україні кукурудзяних заводів поки що масово не будують.
Це інвестиційні проекти, і, власне, в ці інвестиційні проекти потрібні гроші, які можна отримати на довгий період часу, так як мають наші конкуренти із Північної Америки чи Західної Європи. Це гроші, які повинні бути не менше, ніж на десять-п'ятнадцять років, а оптимально на двадцять п'ять-тридцять, і при тому той відсоток, який є в фінансових системах інших країн. Середній відсоток, по якому сьогодні запозичують кошти для от таких інфраструктурних серйозних переробних проєктів, вони, власне, є десь на рівні нуль цілих п'ять десятих – півтора відсотка річних і на термін орієнтовно тридцять-тридцять п'ять років.
Доки чиновники шукають запозичень, аби знову спустити їх на проїдання, аграрії шукають інвестицій самотужки. Вже є реальні інвестпроекти, які чекають на розгляд Європейського банку реконструкції та розвитку.
Вже другий рік ми займаємося розвитком проєкту переробки кукурузи, заводу, побудови заводу в окремому регіоні Київської області. Да, це приблизно п'ятсот робочих місць, це переробка сто вісімдесят тисяч тонн кукурузи, це побудова екопоселення на сто будинків, де спеціаліст приходить, отримує житло, і він працює, він розуміє, що через десять років це його буде власність.
Тобто це не просто завод, а ціле містечко з промисловим майданчиком і житловим кварталом. Такі проекти, до речі, неабияк приваблюють інвесторів за кордоном, бо окуповуються швидко. Сподіваюсь, невдовзі з'являться такі проекти і в Україні. Особисто я кукурудзу обожнюю, але, чесно кажучи, і подумати не могла, що ця культура настільки цікава. Проблема лише у тому, що Україна продає її за кордон як сировину і заробляє на цьому мізер, порівняно із тим, що отримують країни, які переробляють зерно.
Якщо взяти, от для прикладу вам наведу хорошу річ, сьогодні говорили про молоко, так?
Середня закупівельна ціна дві гривні сорок копійок від села. Так? Середня ціна реалізації молока на прилавках магазину дванадцять гривень. Тобто п'ять разів ціна того сировинного молока, яке було на селі, за цей період часу виросла. Тобто хтось на кожному етапі отримав якийсь прибуток, іначе сутності у веденні бізнесу у всіх складових було б просто-напросто не було. От уявімо, що ми це молоко продаємо повністю на експорт, а не переробляємо в Україні. Тобто ми комусь за кордоном віддаємо можливість заробляти на всіх етапах руху, переробки, дистриб'юції цього продукту.
У нас достатньо досвіду і наукових напрацювань, ба більше є й люди, які знають, як втілити усі проекти в життя і змусити економіку працювати, наповнюючи бюджет і розвиваючи село. Нам лишилось тільки визначитись, обрати правильний вектор розвитку. Тим часом команда аграрного вектора продовжує подорожувати Україною у пошуках найцікавіших тем. Тож дивіться наступні випуски.